Всім привіт! Коротше, покажу в сьогоднішньому відео покажу ту сім'ю, де ми підсаджували матку, тоді, як я показував, що ми кинули. То вже пройшло дві неділі вроді. Покажу е, середню сім'ю і покажу ту слабеньку сім'ю тридцять п'яту, що там багато хто писав, що... Ну, я до неї ще теж не дивився, писали, що там її треба скоротити, ужати. То вже теж дві неділі пройшло, вже може більше навіть. І ну, подивитися зараз, який стан, який, скільки вже в сім'ях розплоду. Е, сьогодні двадцять п'яте вроді березня. Подивимося, скільки, скільки в сім'ях розплоду. Сила сімей. Так. Сім'ям я вже дав, можна сказати, по дві ліпьошки. Це була перша, це вже по другій дав. Так, ну що, подивимося, що тут у нас. Ранньою весною дуже добре матки. Ну, просто матку кидаєш і вони приймають її. Ну, ну це лише ранньою весною. Зараз вже, зараз так вже не вийде. Сім'ї вже мають запах, вони вже, скоріше всього, що будуть пробувати виводити вже свою матку. Так, маточка розсіяла конкретно. Ну, все, і так на трьох рамках вони будуть йти далі. Підставляти рамок не буду зараз, бо у нас там маточку не знайшли, вона вроді не мічена була. Підставляти нічого не будемо, бо зараз на днях похолодає там на, на неділю. А вже, вже після холодів я вже буду показувати, декотрі сім'ї буду вже починати розширяти. Ну, в принципі, ну, щоб було видно, бджоли на заставні є, можна було їм одну рамочку свободно давати, маточка би її засіяла, але Зараз це вже це буде лишнє. Ну, сильна сім'ї, ну, сильно можна, можна було чи навіть декотру розширити. Ну, зараз я покажу, можливо, і покажу, може, якусь одну сильну сім'ю. Ну, там у них корма були, там навіть ця ліпьошка. Ось так. Так, все, це в нас є. Тепер покажем, покажу, ну, в принципі, ну, покажу тут, я знаю, що сім'я на, сидить на, на п'ять рамочках, подивимося. Це середня сім'я, можна сказати. Так. Це середня, ну я, можливо, навіть покажу зараз, ну, і сильну сім'ю, щоб якось порівняти. Їх вже можна, ну, навіть от я вже даже вже зроблю, щоб вже, ну, я їх суню вже на одну сторону, щоб потім це вже, в принципі, ні, це вже не, не лишнє заставна. Заодно зразу вже покажу. Ця рамочка буде пергова. Я так збираю гніздо, щоб от крайня рамочка от від цієї стінки, щоб вона завжди була пергова. Потім йде, може йти медова, а може йти вже розплодна рамочка. Так. Даже видно, якась пильця червона вже якась є.
Так, є. Там в попередньому відео теж там писали, коротше, що, ну, що я знімав там на покинуті пасіки, що даже е, сімейки Бакфаст даже є, ну, сім'ї Бакфаст декотрі можуть бути лютіші, ну, за місну пчолу. Ну, це, це стопроцентово. Від, від матки виводиш, допустим, виводиш е, п'ятдесят маток від одної матки. І миролюбивість усіх сімей, виходить, це, ну, різна. Є такі, що, ну, прям вообще, ну, сидять нормально, нічого, навіть не киваються, навіть димаря не треба. А є такі сім'ї, навіть Бакфаст, звісно, що вони можуть дати, можуть нормально, заберу димар, можуть е, дати нормально, ну, покусати, що, що даже вроді сім'я, бо, ну, матка, не, не, ну, всі не можуть бути однакові матки, так само, як є, що і місна може бути спокійніша, агресивніша, так само і, і матки Бакфаст можуть бути спокійніші. Так, коротше, тут багато є бджоли. Я одну рамочку їм все-таки добавлю вже, щоб... Ну, цю рамочку я не буду їм додавати. Їм треба додати одну рамочку. Так, тут розплоду немає. Так, нажми, Діма, на паузу. Так, взяв таку сушнину. Тут трошки був наприск є. Коротше, поставлю їм цю рамочку, щоб, щоб сім'ї вже, виходить, як зараз холода, коли пройдуть, після холодів, ну, я думаю, що сто відсотків я вже їм буду ставити вощину. По дві штуки, це по-любому. Ну, це, можна сказати, це сім'ї, які зимували на п'ятьох рамочках. От іменно ці сім'ї.
Так, ну подивимося, коротше, до тридцятої вже. Вже тут. Ну, щоб не, не казали, що в сім'ї шукаємо, вибираємо, чи щось. Подивимося до тридцятої вже. Що тут за сім'я? Тут я не пам'ятаю, яка сила цієї сім'ї. Так, тут теж я давав. Получається, коли першу ревізію я робив е, сімей, якщо в гнізді було мало корму, я ставив їм ліпьошку, це перше було. І коли вони її з'їдали, я одразу ставив другу ліпьошку. А в тих сім'ях, яким я не ставив ліпьошку, то ну, значить там з кормами все було нормально, то тим я і не ставив навіть ліпьошки. Так. Так, от дві заставні, тут чотири рамочки. Сім'я зимувала на чотирьох рамочках. Ну, зараз я їх не буду згортати на одну сторону, ну подивимося, яка сила цієї сім'ї. Це виходить, усі сім'ї, що на пасіки перезимували на чотирьох рамочках, вони плюс-мінус будуть такої сили, як оця сімейка. Так, рамочка. Ну там трошки в центрі є засів. Так. Такий розплод. Теж червона пильця. Так. І та рамка последня. Не бачу, там є розплод. Таку сім'ю, ну теж можна сказати, що її прийдеться на рамочку розширити, бо видно, що матка сіє на всіх рамках і висить бджола вже під рамками. Так, збираємо назад гніздо. Коротше, цю рамочку я їм поставлю все-таки у, ну, у гніздо.
Ось так. Так, ця рамочка під засів. Я, коротше, її поставлю не з цієї сторони. Я її поставлю з цієї сторони, де розплод. Тут. Ось так. Поставлю тут, де розплод, щоб матка її під розплод. Ну, щоб бджоли почистили і матка в неї засіяла. Бо ця рамочка, вона, виходить, пергова. Я коли буду гніздо збирати, то я її поставлю е, першу рамочку. Так, медок ставимо на місце. Так, ставимо пленочку. Так, отака сила сім'ї на чотирьох рамках. Так, це виходить, це п'ять рамочок, це чотири. Йдемо подивимося до тридцять п'ятої сім'ї. Тоді ми туди вперед. Так, це ця сімейка. Це ця сім'я, коротше, що писали. Остань, може, Тіма, тут з цієї сторони. Це ця сім'я, коротше, що, що писали, що її треба там скоротити на одну рамочку. Я був ставив медок на днях. Бо у них теж, у них був, був між- була ліпьошка, я її забрав і потім я їм поставив, коротше, оцей медок.
Ось так. Яка сила. Ось маточка бігає. Бакфаст. Тут, ну там питалися, які матки, коротше. Тут на пасіки половина маток від, від одної матки і, і половина від другої матки. Так що одні є матки такі світло-рижі, а одні трохи тирго, ну, трошки тигрового такого цвіту мають. Пару тергітів є світло. Так. Ось така слабенька сім'я, дві рамочки розплоду. Через дві неділі тут вже буде, ну от холода пройдуть, і я їх на одну рамочку ще розширю. Ось третя рамочка. Наприск якийсь є. Ось так. І так що, ну, просто дехто дивиться, думає, блін, сімейка слабенька. Таку сімейку, як там написали в коментарях, що ту сімейку треба на одну рамочку і, і то, коротше, навіть не на одну, а то ліпше її об'єднати. Ну, я ж опять же повторю, що е, я знаю, яка сила, яка сила сімей і качество цих маток, вони дозволяють, вони дозволяють, коротше, е, ну, робити, вони дозволяють, коротше, ці слабенькі сім'ї просто нормально їх ужати, утеплити, зверху медок поставити, щоб вони і, і ці сім'ї виходять. Вони потрошки, але вони виходять і, ну, розсіваються матки, бджола міняється і вони зразу трошки притормозують, але потім зараз вони різко почнуть, зараз почне відлупитися, і сім'я почне набирати, наганяти силу.
Якщо комусь буде, ну, даже ось є сім'я, даже можна буде подивитися, через, через якийсь час ця сім'я набере до першого, до першого числа травень, цей, цей вулик буде повний. І тут буде розплоду за шість рамочок, це як мінімум. Так, показав, показав слабеньку. Тепер покажемо сильну. Сильну сім'ю. Пішла, Діма, вниз там. Так, ідемо так, сюди. Так, сильну сім'ю. Саме ліпше покажу, коротше, від якої сім'ї я в тому році водив маток. І, кстати, там два вулика, ну, коротше, пару сімей на днях е, я продав з матками. І в обльотнику теж почти всі матки запасні теж я продав, коротше, бо там, ну тут по місності виходить. Продав, там матки, там пропали матки в когось, то я їм їх продав. А сім'ї захотіли, щоб, ну, продав разом з сім'ями, бо так, ну так краще, коротше, ти матку підсаджуєш, а тут зразу сім'я вже все готово. Так, від цієї сім'ї я виводив в тому році маток. Ця сім'я зимувала, коротше, вона вийшла з зими на, сім, на сімох рамочках. Ставив теж їм медок. Не буду відкривати все гніздо. Ну, я не дивився, але я покажу просто який стан. Який... Так, якщо видно, ця рамочка йде повністю залита. У нас було пару днів погоди нормальної. Я так зрозумів, що, ну ось, да, якщо видно, з рамочки капає нектар. І це не той нектар, що там писали, коротше. На тому відео попередньо, що, що нектар принесли з другої пасіки. Це вже такий нектар був, це в всіх сім'ях вже така бризкає. Капає. Так, якщо видно, маточка, це йошка і розплод там. Ну там видно лічинка.
Так, цієї маточки дуже. Так, ось. Так, покажу ще одну рамочку або дві, та й будемо закривати. Так, а там далі. Ну, ще одну рамочку витягнути. Хороші матки. Ну, видно, я навіть до них ще не дивився. Навіть полоски, коротше. Так, тут вже пішло, коротше, цей. Ну, пергу носа, ну там. Так. Хороша сім'я. В тому році вона принесла саме більше меду. Оця сімейка. Ну, там у мене є відео, якщо можна подивитися. Тоже, коли пройдуть зараз холода, цю сімейку розширю вощиною або, або сушею. Так, медок ставимо назад. Хоча у них там був. Ну, ми поставимо. В сім'ях медок ніколи не, не буде лишній. Так, коротше. Що у нас є? Коротше, як, ну, як показала практика, що е, в цьому році доста Ліпше вбрати, щоб не спокушати бджолу. В цьому році е, сім'ї перезимували, ну, вроді, вроді зразу такі слабенькі багато було сімей, бо в тому році багато робилося отводків. За що того, що е, цей нижній ряд е, усій, виходить, на отводках пішов. І приходилося отводки е, осінню де трошки якісь підсилювати, щоб вони перезимували. І за що того декотрі сім'ї прийшлося розплод відбирати від них, тому і декотрі трохи слабше перезимували, ніж так. Але зато, ну, весну, ця весна добрий такий дає старт. Видно, що такий вже тиждень було тепла, і, а тиждень тепла зараз ранньою весною це дуже багато значить. Сім'ї починають набирати сильно, ну, дуже швидко наганяють бджолу. Ну, коротше, показав я відео довге, дивитися ніхто не любить. Показав я слабеньку, середню і сильну сім'ю. Такий стан сімей зараз, ну, на двадцять п'яте березня. Коротше, буде щось ще цікавого. Будемо показувати. Всім пока.